Людство здавна намагалося розгадати механізм долі. У стародавній Індії це називали кармою – дія. Це не покарання, а закон, подібний до третього закону Ньютона. Кожній дії є рівна протидія. Всесвіт працює як дзеркало, і найважливіше відкриття – реальність не трапляється з нами, а створюється нами. Процес починається із закону посіву. Імператор Марк Аврелій, маючи абсолютну владу, міг сіяти хаос, але щодня писав про чесність і служіння. Його роздуми стали насінням, що досі дає плоди. Він розумів закон внутрішнього росту. Світ змінюється лише тоді, коли змінюється твоя особистість. Поки руйнувалася імперія, він залишався непохитним, бо збудував храм спокою в собі. У двадцятому столітті Віктор Франкл у концтаборі продемонстрував закон відповідальності. Він відкрив свободу, яку неможливо відібрати – вибір реакції. Події можуть бути жахливими, але наша відповідь визначає майбутнє. Франкл довів, приймаючи реальність, закон прийняття і не опускаючи рук, людина знаходить сенс навіть у стражданні. Це неможливо без закону фокусу. Нейробіологія підтверджує, мозок фільтрує інформацію, пропускаючи те, на чому ми концентруємось. Якщо фокусуєтесь на вдячності, закон подяки, ви налаштовуєте свідомість помічати можливості. Це алхімія, що перетворює буденність на диво, змінюючи кут зору. Ви починаєте бачити не глухі стіни перешкод, а сходинки до зростання, і світ слухняно підлаштовується під цей новий, світліший погляд. Усе це діє в системі зв'язку. Метеоролог Едвард Лоренц відкрив ефект метелика. Мікрозміни спричиняють глобальні наслідки. Так і кожне слово запускає хвилю, що повертається до вас. Оскільки минуле зникло, а майбутнього ще немає, єдиним важелем залишається закон моменту – дія тут і тепер. Найскладнішим є закон терпіння, адже у природі ніщо не цвіте миттєво. Уроки повторюються за законом змін, доки ми не засвоїмо матеріал. Історія йде по колу, коли ми забуваємо робити інший вибір. Але поєднуючи терпіння з натхненням, ми виходимо на спіраль розвитку. Ці закони не рятують від бур, але дають компас, щоб пройти крізь них гідно. Тож пам'ятайте, що кожна мить – це шанс посіяти зерно радості, яке обов'язково проросте, коли прийде його час.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.